2 роки позбавлення волі, але умовно. Виправний суд Парижа визнав колишнього президента Франції Жака Ширака винним у корупції під час роботи на посаді мера Парижа. Покарали за незаконне привласнення грошей і перевищення службових повноважень. Це перший в історії Франції обвинувальний вирок колишньому главі держави. І це вперше після Другої світової війни французький лідер постав перед судом. Але слухання проходили за відсутності Ширака. На оголошення вироку він також не з'явився за станом здоров'я. Лікарі виявили, що 78-річний екс-президент страждає втратою пам'яті. Через це судові слухання спочатку пропонувалося відкласти, але адвокати Ширака звернулися до голови суду з проханням дозволити їм представляти інтереси їхнього клієнта у ході судового процесу. Але і це не допомогло виправдати екс-лідера Франції. Суд тривав трохи більше 4 місяців. Вирішували, чи винний Chirac у незаконному фінансуванні своєї партії, коли він був мером Парижа. Він нібито робив виплати членам своєї партії «Об'єднання на підтримку республіки» за роботу на посадах, яких не існувало. Сам Chirac заперечував всі обвинувачення. За його словами, ці робочі місця були потрібні для паризької адміністрації, схвалювалися міськрадою. Колишній глава держави втратив юридичну недоторканність у 2007 році, одразу після відставки з поста президента республіки.